Так само хочу сказати слово до вас, хворих, які мене дивляться і слухають, до вас, поранених, які мене слухають, які мене дивляться, а хто не може дивитися, тільки слухає. Кажу вам, кого-кого, вас Бог чує всіх, чує ваше страждання, відчуває вашу біль. Постарайтеся ту вашу біль пожертвувати Христові. Бо все, що людину може боліти, Христос все відчув від преторії до хресної дороги, до Голгофти. Все відчув на хресній дорозі. Все його боліло, все, що можна було. І голова, і терня, і руки, і очі, і лице, і побитий був чисто всі, все, що могло боліти людину, все боліло Ісуса. Пожертвуйте свої болі Ісусові і станете з Ним в одному ряді. Не нарікайте. Ті, хто лежать, оцініть тих, хто поруч з вами. Бо є дуже багато тих людей, що так би хотіли, щоб хоч хтось ходив, а нема нікого. Нема нікого. Тому кажу до вас, всіх, що лежите в немочах, щоб ваше страждання не було марним, заадресуйте його. Жертвуй це терпіння за того і за того. А як нема за кого пожертвувати, або не хочу ні за кого жертвувати, Боже, прийми мої ці терпіння за прощення моїх гріхів. А якщо я не маю гріхів, то, Господи Боже, ці терпіння як бонус як райський бонус мені хай буде. Щоб я тут на землі все, що міг вистрадати, вистрадав. Щоб, прийшовши до Тебе, Господи, мені залишилося тільки радість. І якщо Господь Бог побачив тобі, що ти готовий свідчити про Боже чудо, ти встанеш з постелі немочі так несподівано, як несподівано ти в ній опинився. Якщо Господь Бог побачить тобі силу і відвагу, що ти залишишся вірним після зцілення, залишишся вірний Богові і будеш при кожній можливості свідчити, що тебе Бог ісцілив, ти встанеш на ноги, а хвороби твої як і не було. І коли хочете знати про тих, що немає руки, або немає ноги, або нема ока, або не бачить, або не чує, ви не знаєте про Божу силу.
Довіртеся Богу. Сьогодні такі протези роблять, що на протезах грають на піаніні, коли нема руки. А на ноги роблять такі протези, що хлопці вертаються і бігають як здорові. Бігають по стадіонах і займаються спортом. Не забувайте, що Бог всесильний, і кожному із вас є така можливість стати на ноги. Знову ж таки, навіть якщо нема ні рук, ні ніг. Стати на ноги, коли вже здавало бися все. Четверта стадія раку, все, я вмираю. Скажи Богові: «Я готовий бути Твоїм свідком, Господи». І ти почуєш, що в тобі всередині щось змінилося. І потім кожен день готуй себе до того свідоцтва. Не чекай, коли буде зцілення. Готуй себе до свідоцтва, щоб свідчити Богові, як Він тебе ісцілив. Думай про це так, якби ти вже був ісцілений. І перебувайте в твердій вірі.